9 листопада, у день пам'яті преподобного Нестора Літописця, в Україні відзначається День української писемності та мови. У цей день, за традицією, відбувається радіодиктант національної єдності. Цю акцію започатковано 2000 року. Всі охочі можуть взяти участь у написанні радіодиктанту, щоб продемонструвати єдність з усіма, хто любить і шанує українське слово.
За вами. Правда, козаки. Відчайдушні. Перший. Ставив усього-навсього хрестик. А зараз будьте уважними, послухайте ще раз увесь текст.
Сьогодні 9 листопада, День української писемності. Українці щороку відзначають це свято, бо мова – це скарб народу. Є мова, є нація.
Тому я розмовляю українською. Я розмовляю українською, бо це мова моїх предків.
Я люблю свою рідну батьківщину, тому розмовляю українською.
Ми розмовляємо українською.
Я розмовляю українською мовою, тому що це є наша державна мова. І я вважаю, що українці повинні розмовляти своєю рідною милозвучною мовою. А ти як вважаєш, Артеме?
Я теж розмовляю українською мовою. Перш за все через те, що я живу на Україні. Це моя рідна земля. Тут росли мої батьки, дідусі, прадідусі. Тут росту я.
Я розмовляю українською мовою. Вона об'єднує нас, українців. Українська мова – це мова моїх предків. Вона рідна для мене. Вона звучить у рідній оселі. Так мене навчили батьки.
Я люблю розмовляти рідною мовою, тому що моє слово рідне.
Я розмовляю українською мовою. І я розмовляю українською мовою.
Ми розмовляємо українською мовою.
Якщо ми не будемо говорити українською мовою, вона зникне. Про неї забудуть наше нове покоління. Майже більшість людей говорять російською. Але ми, українці, не забуваємо про це.
Я розмовляю українською мовою, тому що живу на Україні, а також тому, що весь наш рід були українці. І найголовніше, через те, що я поважаю нашу рідну українську мову.
І хотілося б, щоб всі, хто живе на Україні, розмовляли українською мовою, щоб поважали її.
Разом із щастям і журбою, зеленим листом шелестить. У небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить.
Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Я розмовляю українською.
Я розмовляю українською, тому що це мова моїх предків.